Мистецтва. Прошу всіх, хто ще в залах, долучайтеся до нашого товариства. Підходьте ближче, друзі. А то якось ми дуже-дуже вже на відстані, не видно емоцій, не бачиш очей. А для модератора це дуже важливо. Друзі, абстракція. Дивовижний формат ми сьогодні з пані Лесею презентуємо. Ці твори, експозиція збудована дещо раніше, і ми вже зробили невеличке соціологічне дослідження, запитували у наших відвідувачів про цю виставку, про її тему, про емоції, які вона викликає. І цікава річ, здебільшого наших інтерв'юерів сказали, що це суперсучасне мистецтво. Але чи це сучасне мистецтво? Давайте поміркуємо, яке воно. Якщо ми зануримося десь туди, вдалину, в глибину віків, аж до палеоліту, ми побачимо ті ж самі форми, ми побачимо ті ж самі ритми. І якщо ми ще згадаємо в ХХ столітті, як з'явилася абстракція, бо термін абстракції з'явився в ХХ столітті, але що спонукало появі її? Художники почали обожнювати відвертість, щирість, незаангажованість. І, отже, поверталися до непрофесійного мистецтва, туди, до палеоліту, до тих орнаментів, до якихось символічних знаків африканської культури, європейської прадавньої культури. І ось такий пласт мистецтва модернізму, як абстракція, він набув широкого розмаху. А чому саме? Тому що підсвідомо, генетично підсвідомо в кожній людині, кожна людина є носієм тих ритмів прадавніх. Кожна людина схильна читати, занурюватись в колористичну гаму, занурюватись в поєднання ритмів, динаміку. Єдине, що не всі, звичайно, цього хочуть, правда, пані Лесю, не всі цього прагнуть. Але я впевнена, що ті, які зібрались сьогодні тут, вони саме такі люди, які хочуть дивитись і бачити. І ось дивімось і бачимо сучасне українське мистецтво, розділ абстракції, і бачимо різні напрямки, різні стилістичні нюанси, колористичне поле, експресіоністична абстракція, абстракція як ритуал. Ось, наприклад, коли ми подивимося на центральний фриз наш, ми побачимо, ну, Що художник працює фарбою, кількома фарбами, неначе створює якийсь ритуал. Безперечно, людина, яка розуміється на мистецтві і знає трошечки історію мистецтва, вона тут же згадає Поллока, вона тут же згадає його, оцю магію, його танець на полотні і оці колористичні динамічні рухи на полотні. Все це є в цій експозиції. І знову ж таки, пані Лесю, чи це сучасне? Це вічне мистецтво. Це вічне мистецтво. А зараз я дам слово пані Лесі, яка розповість про власне сприйняття творів абстрактного мистецтва, цих колористичних, неймовірно, або мінімалістичних, або експресіоністичних, ну і трошечки торкнувшись психології, бо мистецтво і психологія – це речі невід'ємні. Прошу.
Я погоджуюся після такої прямо лекції по абстракції, після пані Зої. Хочу сказати своє як глядача, як поціновувача мистецтва. От танець неокортексу, український абстракціонізм. Хочу сказати, що тут поєднані різні регіони. Абстрактне мистецтво звертається до кожної людини, щоб вона відчула художника, відчула відкриту душу художника і змінилася сама. Сама поєднала те, що у нас є високе свідоме і інтуїтивне підсвідоме. І коли людина починає шукати в собі в підсвідомому то, що сидить всередині, десь художник своє підсвідоме посилає, але це підсвідоме змінює нас, змінює глядача. І тут зібрана та колекція, це все із колекції музею. Ми дістали із фондів, і створена була така виставка Віктором Корсаком і Зоєю Навроцькою. Це співкураторство було.
Пані Лесі.
Тобто ми по напрямках посортували ці роботи. І кожен із напрямків як окремий танець, який по-своєму красивий і має свою виражальну мову. І тут показано, наскільки різноманітне українське абстрактне мистецтво, наскільки воно багате, але в той же час вони всі користуються цією мовою абстракціонізму, мовою ліній, мовою кольору, фактури. І ця мова абстракціонізму, вона їх об'єднує. І тому є можливість їх всіх поєднати в одну виставку. І ми можемо бачити багатство мистецьке нашої країни, і воно в абстрактному мистецтві. Інколи, знаєте, одною лінією, так як в мінімалізмі, чи одним-двома кольорами можна передати це навпаки передати дуже глибокі сенси, які ми повинні відчути, відшукати. І якраз абстрактне мистецтво, воно заставляє думати, заставляє відчувати. Це Не те, що зразу видно на поверхні. Коли художник звертається до абстрактного мистецтва, він відкриває свою душу і шукає ту виражальну мову за допомогою лінії, форми, кольору, фактури. І він пробує достукатись до нашої душі, щоб ми зрозуміли, про що це було. Деякі роботи ми бачимо, вони надзвичайно медитативні. Ти можеш як на захід сонця чи на море дивитися безкінечно. Деякі роботи провокують на переживання, на трагедію, відчути той посил художника. Ну, я всім бажаю відчути, віднайти своїх авторів і побачити, наскільки шикарне наше абстрактне мистецтво, наскільки це є звучна і сильна виражальна мова, що не обов'язково намалювати квіточку і хатку, і що все зрозуміло, а треба віднайти цей посил митця, і він дуже сильний. Тут роботи дуже...
І він простий і складний.
Да, дуже складний і сильний, тобто простою мовою говориться про дуже складні високі речі. І головне, що це поєднує свідоме з підсвідомим, дуже високе і чисто інтуїтивне. І воно у нас у кожному сидить. Саме головне, що воно змінює самого глядача, змінює, заставляє змінитися, шукати свої інсайти, своє відчуття цього посилу. Так що всім бажаю знайти свої інсайти, змінитися в кращу сторону і набути нових сил для подальшої боротьби і подальшого життя.
І життя.
<laughs>
Друзі, а я пропоную вам озирнутися і подивитись на величезне, таке просто перед вашими очима полотно Петра Лебединця, спалахи фарб, емоцій, все горить, все міниться, все миготить, неначе в неймовірно, неймовірному русі якогось швидкісного, надшвидкісного літаючого апарату. Все прекрасне, життя прекрасне, іскриться, миготить, кличе любити, кличе відчувати. Це поклик і посил ось такий. Але це я вам продиктувала власну емоцію. Абстракція, власне, вона і є тим мистецтвом, яка не нав'язує своєї думки, яка, коли автор ділиться своїми почуттями, але не нав'язує своєї теми, свого сюжету. Кожен із вас може побачити там щось своє і відчути щось своє. Знову ж таки, звернімось до історії мистецтва, коли Кандінський написав цілу теорію абстракції і Він заперечив сюжет, перш за все. Василь Кандінський, до речі, теж походженням з України, заперечив сюжет. Він взагалі заперечив назву. Він свої твори почав називати як? Композиція номер 5, композиція номер 65, композиція 6. Тобто це композиції. Він намагався назвою не прив'язувати глядача до певного видива. Він хотів, щоб глядач побачив це видиво своє. Тому що в одному й тому самому творі один може побачити це за його текстом танець балерини, інший побачити мушлю, ще один може побачити хвилю морську. А що побачите ви? Не будьте байдужі, вдивляйтесь і думайте. Це мистецтво, яке спонукає дивитись, думати і ще дуже важливо відчувати, вчити себе відчувати. Багатство духовне наповнює духовним багатством. Щирість і така щирість і осмисленість. Ось що тут повинно бути в процесі сприйняття. Друзі, але говорячи про абстракцію, ми з пані Лесею говорили, і я вам нагадую, не потрібно думати, що Україна якби сьогодні, коли ми живемо в демократичній державі, в вільній державі, коли кожен митець може шукати свій формат вираження і працювати як завгодно. 30 років тому все було інакше. Митець був затиснений в певній догмі і в певних рамках. Обов'язково зазначеної форми і теми, і такого іншого. Сьогодні вільний світ і сьогодні вільне мистецтво. Але не потрібно думати, що ми сьогодні якби наздоганяємо Європу, наздоганяємо європейських художників і намагаємося встрибнути в останній вагон, щоб сказати, і в нас теж є абстракція, і ми теж ось такі. Потрібно знати, що українські художники на початку ХХ століття були в авангарді винайдення цього напрямку, були в авангарді і були взірцевими. Той самий Кандінський, той самий Малевич. Це художники, які вже працювали в той час і стали взірцевими, тобто класичними взагалі для європейського мистецтва. І тут ця експозиція, вона демонструє твори, які написані вже в вільній Україні. Навіть твір Дубовика, Олександра Дубовика, київського художника, якому сьогодні понад 90 років, 92, здається, який є, ну, можна говорити, патріархом української абстракції, але це не так. Він працює в абстракції з 60-х років, тоді, коли це було просто життєво ну, небезпечно. І ось від Дубовика ми бачимо Ковача, Сільваші, Лебединця, чудові-чудові роботи молодої Белли Логачової. І завершується ця, і ми йдемо, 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 ми проминаємо Бажай, Василь Бажай, ми проминаємо від твору до твір, ми переходимо поступово від напрямку до напрямку, від твору до твору, і так проминаємо майже всі регіони України, які представлені цими творами. І завершується експозиція ось цим вибухом колористичним, який молодого одеського художника, який створив цей твір вже за допомогою комп'ютера, за комп'ютерної графіки, який використовує новітні технології, і цей твір, ну, нічим не поступається в виражальній мові із твором Бажая, а тільки доповнює і показує, що, друзі, розвиток. Отже, ми поговорили про абстракцію, можливо, хтось із вас хоче сказати своє враження або зробити якесь доповнення до того, що ми сказали. Бо монологи, вони на відкриттях виставках, вони не дуже, не дуже доречні.
Може, Олена Бурдаш?
Можливо, Оленка хоче. Або ви, Катя, ви про абстракцію хотіли би сказати. Ну що ж, тоді, в такому разі, ходимо, дивимось, насолоджуємось, дискутуємо, міркуємо, накопичуємо знання і емоції, бо абстракція – це медитація. Зупиняємось біля кожного твору і про подумки занурюємось в його глибину. Дякую за увагу.
Всім, всім бажаємо знайти свій твір, свою медитацію, свій інсайт новий, змінюватись на краще. Всіх вітаємо.